Доброго дня ще раз. Мене звати Вадим, компанія «Агросем», керівник відділу інноваційних технологій. Будь ласка, наступний слайд. Наступний. Компанія «Агросем» є одним з найбільших дистриб'юторів на аграрному ринку України. Команда компанії визначила для себе таку місію. Суть цієї місії полягає в тому, щоб забезпечити агробізнес України комплексом інноваційних рішень та сприяти розвитку національного аграрного ринку на рівні світових стандартів. Наступний. До напрямків діяльності компанії відносяться насіння, добрива, засоби захисту рослин, техніка, сервіс запчастини, інноваційні технології, точне землеробство та трейдинг. Наступний. Серед наших партнерів є всесвітньо відомі виробники техніки, насіння, добрив та інноваційних технологій. Наступний. Вивчаючи наших клієнтів, команда «Агросем» визначила такі основні виклики, з якими клієнт стикається під час прийняття важливих рішень. До цих викликів відносяться вартість ресурсів, вартість врожаю, необхідне володіння багатьма темами одночасно, економічний тиск та погодні умови. Наступний. Для того, щоб отримати кращий результат, клієнту за сезон потрібно прийняти близько 140 важливих рішень. Кращі результати отримуються на основі кращих рішень, а кращі рішення приймаються на основі кращих даних. Наступний. Впроваджуючи інноваційні технології, ми їх проганяємо через економічну модель, де ми визначаємо, який потенціал зниження витрат дає ця технологія та який потенціал збільшення прибутку. Наступний. Для того, щоб отримувати кращі рішення, всі процеси, які відбуваються в полі з технікою, потрібно обладнати певними компонентами. Серед таких компонентів є дисплеї. Дисплей – це процесор, який допомагає нам в встановленні завдання, документування цих завдань і управління іншими блоками управління. Ресивер. Ресивер – це деталь, яка дозволяє Прив'язати ці всі операції географічно, визначити наше положення в просторі. MTG-термінал – це блок телематичної системи, який дозволяє передавати ці дані на хмарну платформу. Хмарна платформа дозволяє зберігати дані, аналізувати та створювати завдання для техніки. Наступний. На базі цих всіх компонентів можна побудувати безліч систем та технологій, починаючи від автотреку, це автоматичне водіння, і закінчуючи автоматичним розвертанням трактора в полі без участі оператора. І сьогодні я пропоную вам розглянути таку технологію, як автопас. Наступний. Технологія «Автопас» – це технологія, призначена для вирощування просапних культур, і вона допомагає спростити управління лініями навігації протягом сезону, зменшити втрати часу під час налаштування техніки в полі і підвищити продуктивність та якість виконання операцій. Наступний. Ця технологія базується на основі першої операції. В основу першої операції можна віднести смуговий обробіток ґрунту, посів або стрічкове внесення добрив. Під час цієї операції дані документуються, передаються в центр операцій, і з центру операцій вже виходять автоматично готові лінії для наступної техніки і наступних операцій. Наступний. Як це працює? Під час виконання першої операції система документує не лінію агрегата, система документує кожен рядок окремо. Через MTG-термінал або USB-накопичувач ці дані передаються в платформу. Платформа автоматично формує лінії навігації під наступні операції. Наступний слайд. Після того, як платформа сформувала завдання під наступну операцію, це завдання відправляється на дисплей наступного агрегату, в якому вже оператор бачить всі лінії, по яких він буде рухатися. Наступний.
Для того, щоб дана система працювала, в першу чергу нам потрібно мати ресивер на тракторі з рівнем розблокування SF3 або RTK. Далі в кабіні трактора має бути дисплей четвертого покоління 4640, 4240 з активацією Automation 4.0. Також на прицепних агрегатах має бути встановлений ресивер з безкоштовним сигналом для того, щоб система могла задокументувати лінію самого агрегату, а не лінію трактора. Тому що під час поворотів, вигинів лінія агрегату зміщається відносно трактора. І також додатковим має бути MTG-термінал для покращення передачі даних. Наступний. Дякую за увагу. Якщо когось цікавить, звертайтеся за контактами. Слово передаю своєму колезі Міші.
Так, всім привіт, друзі. Так, зараз, секунду.
Наступний.
Мене звати Джос Михайло, я є керівником департаменту систем точного землеробства в «Агросем». І далі я хотів би розказати про практичні моменти використання всіх цих цифрових технологій і на прикладі одного з наших клієнтів, господарства Ель Гаучо. Далі. Таке трошки невеличка історія про тернистий путь впровадження фарм-менеджмент систем. Було за 5 останніх років використано багато різних софтів. Скажімо так, то, що із практики господарство собі використовує на даний момент, це з 2020 року John Deere Operation Center, тому що більшість техніки на John Deere, і з минулого року комплексно впровадили Cropwise Operations, там Cropio, і OneSoil для створення карт для дифпосіву, і Verge Launchpad для оптимізації навігаційних ліній. Основою, з чого там починали, це, понятно, це картування всіх робіт, це польові операції. З року в рік вони збільшувалися. Наступний слайд. І, скажімо так, була за останні 2 роки там набагато, там в 2-3 рази збільшена картування, і майже кожна важлива операція з внесенням, вона аналізується, оброблюється і, ну, приймаються якісь коригування рішень. Далі.
Особливо по картуванню врожайності. Тут ми можемо бачити, які строкаті дані були з року в рік. Всі ми знаємо, що там часто планується по одному, а потім швидко щось міняється, чи там приїжджають наймані комбайни. І дуже важливо, це, скажімо, фундамент для там, точного землеробства, для такого більш розумного ведення там агровиробництва. Потрібно розуміти всі ці зони продуктивності, і це нам може дати якраз повноцінна карта врожаю. І от за минулий рік була більшість полів з пропашних культур зібрана вже повноцінно. Далі. Також всі операції, особливо де були внесення, аналізувались в MyJohnDeere Operation Center. Тобто, наприклад, по посіву все аналізувалося по гібридах, по нормі висіва, по картуванню врожайності. Далі. В принципі, цей інструмент досить потужний і там дуже багато налаштувань. Можна дивитись все, що стосується показників техніки, там, сервісна інформація і все, що стосується якості виконання, будь то там норма внесення, там, по оприскувачу якийсь там тиск і все інше. Дуже зручний інструмент, і треба сказати, що у кого є техніка John Deere, компанія «Агросем» також надає послуги по такому підтримці, саппорту і, скажімо так, диспетчеризації ведення Operation центру і аналізу виявлення якихось проблем, і коли вже клієнт отримує результат, що в тебе на цьому полі чи на цій техніці є якась проблема. Якщо буде цікаво, то звертайтесь більш детально, розкажемо на стенді. Далі. Після ну, скажімо так, обробки польових даних, коли в нас вже є інформація по полях, наступним кроком є робота по навігаційних лініях. Тобто це теж дуже важливий крок, що вся техніка от, з минулого року в господарстві працює по чітких навігаційних лініях. Далі. Це було зроблено в програмному забезпеченні Verge Launchpad. Це американський веб-сервіс, котрий аналізує не тільки по контуру полю, а ще й по рельєфу, і він пропонує тобі оптимальну лінію навігації, і дуже важливо, що можна порівняти ще з тою лінією, що в тебе була. Тобто ти можеш за лінії ці польові дані закидаєш, воно тобі аналізує, що в тебе на якомусь полі там було там, не знаю, 150 ліній, а можна робити там 130 чи там 100, там 125. Тобто ти собі вибираєш оптимальний маршрут, дуже зручний сервіс, там навіть агроном може в ньому розібратись, і все робиться легко, експортується або віддалено на монітор, або через файл вже переноситься на навігаційне обладнання. Далі. Це таки трошки пару слайдів, як було до цього, тобто як лінії виглядали. Наступний слайд.
Тобто, <clears throat> зачасту механізатор в більшості господарствах їздить, як він звик, і кожна лінія зачасту не співпадає з якоюсь оптимальною лінією далі, і можуть треки дуже часто у багатьох господарствах виглядає десь так. А ось як воно може бути. Наступний слайд. І якщо, скажімо так, прогресивні господарства переходять вже на роботу по самих лініях, воно все чітко, рівно і максимально ефективно. Далі. Тобто тут проєктуються лінії на весь рік, на весь сезон по кожних ключових операціях, і вже механізатор в тракторі вибирає ту чи іншу лінію, він вже не робить лінію АБ, повертається, тобто він максимально швидко все це виконує. Далі. Далі теж так виглядає лінії, тобто все рівно, і максимально всі лінії, котрі можуть співпадати, вони виконуються слід в слід. І так як господарство працює по РТК і по SF3, тобто там максимальна точність і нема відхилення, тобто переущільнення ґрунту мінімальні, тому що все працюється по лініях. Далі. Далі. Ну, це от по оприскувачу це ж виглядає, тобто нема. І дуже важливо, що ще використовується кратна техніка, тобто нема навіть по оприскувачах таких слідів, як наполовину трек. Далі. Але також ці лінії можна використовувати не тільки там до сівалок чи до оприскувачів. Тут ще був теж такий нестандартний трошки кейс використання і на перевантажувачах. Далі. Це от приклад, як використовувалось до впровадження. Далі. Ну, теж в більшості господарствах перевантажувачі, от як він бачить, він так їде, так швидше, так пряміше, але наїжджаються дуже багато хаотичних ліній, і це, ну, не зовсім правильно і не зовсім ефективно. Тому в цьому році вони трошки переорганізували цей процес. Далі. І тепер воно виглядає десь так. Тобто всі перевантажувачі їздять по коліях комбайнів, і воно переущільнення мінімальні. Далі. Ну, це теж один з прикладів. І потім аналіз в тому ж Operation Центрі, він підтверджує, що все виконується, як ми запланували. Далі. Також в цьому програмному забезпеченні Launchpad з'явилася нова функція по аналізу техніки, в тому плані, що ти можеш або проаналізувати свої сівалки, чи ти плануєш якісь агрегати купити, ти можеш завести їх, і воно тобі проаналізує в часі і в грошах, яка при твоїй конфігурації полів, використання якого обладнання найоптимальніше. Тому дуже цікава опція, кому буде теж цікаво, підходьте, ми покажемо, розкажемо більш детальніше. Далі.
Також треба сказати, що господарство от за останні 2 роки теж дуже активно використовує дрони. Після, там, ми, скажімо так, провели навчання там для одного зі співробітників, він сам літає, сам обробляє в ГІСі все це, і вони аналізують всі свої можливі якісь втрати. Тобто це теж дуже важливий крок, тому що потрібно рахувати, потрібно моніторити стан поля, і це можна робити не обов'язково всіх наймати, а навчити одного-двох співробітників, і ви це зможете собі робити самі. А ми це можемо в цьому вам допомогти в плані навчання. Далі. Теж дуже класний софт, який використовували в цьому році для створення карт диференціації по посіву. Тобто, ну, проаналізувавши всі програмні продукти, котрі є на ринку, ми визначилися на ньому, тому що він, скажімо так, інструмент набагато ширше і набагато більше він аналізує і якісніше карти для дифпосіву і виявлення зон продуктивності. Тобто він аналізує і всі знімки вегетації, карти ґрунту і багато інших параметрів. Далі. І саме головне, що він не просто там, ми там створили карту, відправили, і він там якось сіє. Тобто там потім завантажується, наступний слайд, завантажується картографування врожайності, і сам софт вираховує тобі ефективність по кожному полю, по кожній частинці цього змінної норми в грошах, скільки ти зекономив і який гібрид тобі дав кращий параметр. Це, ну, те, що раніше ми вираховували різними там таблицями, Excel чи ще щось, це максимально зараз автоматизовано, і просто там господарство, фермер отримує результат, що от він посіяв там 1000 гектар чи скількись там диференціації, який гібрид йому краще використовувати на диференціацію, чи які поля. Бо не всі поля, наприклад, на тому ж Альгаучо, наступний слайд, ми спочатку там було у нас 1200 гектар на дифпосів кукурузи, і господарство планувало все під дифпосів робити, всю кукурузу, але проаналізувавши поля, було виявлено, що не всі поля підходять під диференціацію, і на деяких просто краще сіяти зі звичайною стандартною нормою. Тому при переході на дифпосів важливо аналізувати і виявляти, котрі поля потрібні, котрі не потрібні, і потім їх аналізувати результати. А цей софт може в цьому теж дуже якісно допомогти. Наступний. Ну, тут, по суті, результат. Наступний слайд. В середньому по наших результатах от було виявлено ну, на ті 700 гектар кукурузи. В середньому результат був десь там 150, там 400 кг на гектар, в залежності від поля і від зони продуктивності. І тут ми зрозуміли, який гібрид в яких зонах теж дає кращий ефект. Далі.
Також в цьому році компанія комплексно впровадила Cropwise Operations, тобто Cropio, для такого звести всю інформацію в один. Тобто до цього була там, понятно, і записники агрономів, і якось вони там робили все розгалуджено. Зараз все робиться в одному місці, тобто весь моніторинг полів, скаутинг агрономів, оперативне управління, тобто все, що планується агрооперації, завдання на техніку, воно все оброблюється в одному місці. І теж диспетчер на господарстві все це моніторить, є там обробка тривог, і інструмент дає можливість оперативно зреагувати на якусь проблему і все консолідувати в одному місці. Це теж дуже важливо. І ми являємося теж там дилером Cropwise Operations. Якщо буде цікаво, звертайтесь. І, до речі, навіть хто вже використовує Cropio, ми можемо проводити якісь додаткові навчання, аналіз, як що він використовує, і трошки оптимізувати процес. Наступний. І що сказати, тобто результат і взагалі впровадження цифрових технологій, воно складається там з трьох частин. І ми якраз от зараз проговорили, тобто є якась техніка, питання заліза, і те, що от розказував Вадим, тобто технології автопас, котрі дають можливість чітко в лініях все працювати, і, наприклад, лінії навігації, котрі дають можливість техніці працювати чітко по лініях і не витрачати зайвий час і матеріали. Також виявлення потенціалу поля, тобто такий детальний, розумний підхід до поля і до точного землеробства. Це, наприклад, може там допомогти той же там OneSoil. І там загальне інформаційне середовище, де ми можемо це все оброблювати. Воно там в тому можна Cropio все це робити, і все це допомагає отримувати скоріше реагувати на проблему і використовувати ті технології максимально, котрі збільшують якість і покращують результат. І все ми, по суті, це робимо, наступний слайд, для пошуку потенціалу поля. Тобто в нас зараз такі часи, що всі хочуть зекономити і отримати більше врожай, при втратити менше матеріалів. І суть всього процесу, щоб виявити максимальний потенціал кожного поля, де ми можемо зекономити, де ми можемо покращити результат завдяки всім цим технологіям. І тут важливо для себе визначити оптимальний склад цих, бо технологій дуже багато, але саме головне, як вони використовуються. І навіть те обладнання чи той софт, який є на господарстві, важливо його використовувати по максимуму і не робити якихось зайвих рухів. В цьому ми можемо вам допомогти проаналізувати, як що у вас робиться вже в ваших процесах і де що можна покращити і робити більш правильно. Тому всім бажаю знайти максимально потенціал ваших полів, використовувати і гарних врожаїв. Всім дякую за увагу і слава Україні!